І ще такий віршик написав наодинці у складний час. Віршик називається «Чоловікам». Любити жінку – то непросто, забаву мати – то лиш мить, пройти із нею по дорозі, відкрите серце зрозуміть. Для нас то є нелегка справа, бо ми істоти не такі, але Христос, Він має справу в житті зробити навпаки. Він розуміє чоловіка і жінку в дар йому дає, благословив він їх від віка, один одному віддає. Тож не сумуйте, браття долі, любіть жінок, що Бог вам дав. Навіщо жити, як в неволі, коли Господь терпіння мав? Відкрийте серце, очі, душу і подивіться на життя. А що сьогодні зробить мушу, крокуя з нею в майбуття.